Вітаю вас на моєму каналі. Я вирішив створити такий плейліст з практикою. Я знайшов тут сайт Acode або Acode, я не знаю, як його правильно читати. І в ньому є розділ "Практичні завдання по C++". Так, давайте я, мабуть, темну тему увімкну. Тут є завдання. Вони з різним рівнем складності. Я тут декілька. Так, там чужий код я не хочу читати. Вони є різні по складності. Перше завдання я тут подивився, ну, воно для мене зараз складне, тож я до нього ще повернусь. Тут треба створити сендвіч з морозивом. Тобто треба працювати з рядками і якось їх обробляти. Ну, я поки що не знаю, як це зробити. Можливо, там подумаю і якось реалізую. Почну з другого завдання. Воно здається мені ну, набагато легшим, я б сказав, зовсім для початківців, і мені це подобається. І третє завдання тут воно таке теж не важке. Почну з другого. Воно має бути цікавим. Тут треба і умови якісь виконувати, і приймати дані від користувача, і спробую я саме з нього. Я собі тут приготував вже новий репозиторій. Я можу на нього навіть залишити посилання. Він вже в мене публічний. Завдання будуть називатись ось таким чином. Ну, це так, лише проба пера, скажімо так. Чи зайде людям з практикою, чи складеться в мене зовсім з практикою по C++, бо я зрозумів, що синтаксис і сам як інструмент C++ я вивчив, ну, вважаю, що достатньо до джуніора, але я зовсім не вмію програмувати, я не вмію проєктувати. Я трохи розумію, як воно має бути, але в мене дуже бракує практики. Тож цей плейліст буде саме практикою. Тут, можливо, буде так, що я над одним завданням буду кілька днів сидіти, корпіти, думати, як його створити. Там ще. Тож я не знаю поки що, як називати це відео. Ну, Спробую якось там по номерам або по таким завданням, ну, не знаю. Спробую. Тож, давайте почнемо з оцього завдання. Ми його скопіюємо, ставимо ось сюди ось таким чином. Так, трішечки ми його перенесемо, щоб воно в нас було видно ось тут. Так, що нам потрібно? Нам потрібно заінклюдити iostream файлик. Ну, більше нам, мабуть, тут нічого не знадобиться. Звісно, тут ми можемо додати namespace std. У нас тут небагато буде, невеличка програмка, скажімо так, тож ми тут будемо. Зазвичай я не рекомендую вставляти ось таке, тому що воно, ну, я вже пояснював це в попередніх відео, можливо, ви дивились. Не рекомендую це вставляти, тому що воно займає багато простору імен. Тож, давайте далі поїхали. Так, створимо нашу головну функцію main. Return, та й його можна не писати, за нас допише це компілятор G++. Так, напишіть програму, яка визначає найменше число в послідовності додатних чисел. Ну, давайте спочатку напишемо, ну, привітання. Я рекомендую це в окрему функцію викликати, хоча вона в один раз буде в нас викликатись. Добре, тоді не будемо. Cout. Так, ну давайте англійською мовою, бо, ну, не знаю. Та краще англійською. Hello. Так. Input, чи як? Чи write? Давайте input. Input a value. Так, і нам треба тут написати, якщо введемо від'ємні числа, то треба повідомити про це користувача. Не буде. Та тут можна value написати. Так, нам потрібна змінна. І ми її будемо int Ну, так і назвемо value. Вона у нас буде дорівнювати нулю. Так, нам тут не написано, що ми їх маємо зберігати. Ну, давайте тоді не будемо їх зберігати. Навіщо вони нам? Ми не будемо і пам'ять витрачати. Добре, так. Input value. Так, cin value. Так, тепер. Нам це треба зробити в циклі while. Тож, while value більше нуля або дорівнює, у нас тут не сказано. Ну, добре, більше нуля, тоді ми робимо ось так. Ні, тут, мабуть, має бути do value. Do while, точніше. While ми перенесемо сюди, а ось тут ми зробимо do while. Так. Ага, а ось воно цікаво. Нам треба якось зробити, що воно в нас запитує. Потім, якщо в нас value від'ємне число, давайте тут так і зробимо. Якщо наше value менше нуля, то що ми робимо? То ми будемо виводити wrong input. Try again. Як написати більше нуля?
Я забув слово. Degree. Добре. Так. Де? Більше нуля. More than zero. Так. Отут, мабуть, треба написати. Угу. Cout. Value must be. Тільки не more, а якось воно інакше. Greater. Вот. Ось воно. Greater than zero. Так, давайте ось це табуляціями трохи здвинемо. Добре. Так, тепер try again. І що я тут хотів зробити? Я хотів зробити continue. Щоб воно у нас новий цикл. А як тоді виходити? Нам тут теж не написано, якщо в послідовності є від'ємні числа, то ви повинні повідомити, запропонувати, повторити ввід ще раз. І так воно у нас буде до нескінченності. А нам потрібен якийсь вихід з програми. Давайте, мабуть, якщо 0 користувач ввів. Ну тут про це нічого не написано. Яке визначає найменше число в послідовності додатних чисел. Все. Ага, мені треба. Я неправильно прочитав задачу. Так, я зрозумів. Так. Треба все тепер переробити. Так, в мене є int value, int min value. Воно теж буде в нас проініціалізовано нульом. Так, добре.
Чи все-таки його в окрему функцію? І, мабуть, функцію я буду викликати, котра приймає в нас значення. І потім вона. Треба спланувати якось цю програму. А послідовність, скільки послідовність має бути? Дуже багато в мене питань по цьому завданню, а задати їх нікому. Там я не хочу в коментарях, там є код, я не хочу його читати. Там, мабуть, теж такі ж самі питання, як і в мене. Тоді просто тупо зробити якийсь масив на 10 чисел. Ну, добре. R. Ну, давайте вже не будемо використовувати new, delete. Нехай буде 10. Так, тепер. While. Хоча можна і цикл for. А як нам тоді? Ну, добре. Int i дорівнює 0, i менше 10 і плюс плюс i. Так. Оце ми перенесемо ось сюди. Cout. Ну, добре. Я думав так. Input value. Endl нам не потрібен. Value. Так, добре. Тепер R I присвоїмо значення value. Хоча ми можемо одразу RI вводити. Ні, нам треба тут перевірку ж зробити. If value менше нуля. Ну да, менше нуля. То ми робимо ось це.
Якщо більше нуля. Якщо менше нуля, давайте спробуємо. Ні, нам 0 тут не потрібен. Якщо, то cout value must be greater than 0. Ось так. Тут перехід на інший рядок. І в такому випадку ми робимо не break, а continue. Чи спрацює воно тут? Воно піде спочатку, а в нас i все одно збільшиться. Добре. Так, спробуємо. Цикл for int j дорівнює 0. J більше, ніж 10. Будемо збільшувати j. І values будемо виводити. Так, cout R J через пробіл. І в кінці перейдемо на новий рядок. Ну, давайте спробуємо. G++ мені потрібен 11 версії. Треба буде налаштувати, щоб окремий був термінал. Так. Ну, давайте 5, 5, 4, 3, 6, 7. Так, ну, так в нас працює. Добре. Тоді запускаємо по новій, і тепер ми робимо ось так. Мінус 1. Має бути більше. Давайте тепер спробуємо усі 10 ввести.
Від'ємні числа. Я не пам'ятаю, скільки там вже. Так, він більше нуля. Угу. А нам треба це зробити так, щоб воно в нас пригало ось сюди. Тоді нам треба i просто зменшувати. Не збільшувати, а зменшувати. Так, а ми тоді ось тут можемо ось так зробити, а ось тут i збільшувати. І все. Хоча ми могли це і в циклу while зробити. Якщо так, то воно збільшує. Якщо ні, то ні. Добре, давайте відкомпілюємо та подивимось. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, в нас працює. Воно збільшується. Тепер повторюємо. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, воно тепер працює. Угу. Супер. Але давайте все ж переробимо на while. Тут в нас буде while int i count назвемо дорівнює нулю. Поки в нас count не так. Поки в нас count менше 10. Воно з нуля буде. Так, не більше 10. Добре. Так, тут воно працює, тут count. І будемо збільшувати count. Ось таким чином. Давайте відкомпілюємо та подивимось. Так, ось це, мабуть, треба трошки підрівняти.
Я тут забув endl написати. А ось тут ми будемо 2 виводити. І тут так само endl. Це теж підправимо, щоб воно красиво виглядало. Ну, так вже краще. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так в нас працює. Тепер робимо мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, 6, 7, 8, 9, 9. Угу. 65. Ну ладно, неважливо. Ага. 0 в нас теж не пустило. Ну, добре, воно працює. Ну, я начебто впорався з задачею. Якось так в мене вийшло. Тепер можна його закомітити. 1 і 2 task. Complete. Ну, з першою задачею, можна сказати, я впорався. Окей, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Ставте лайки. Якщо вам подобається такий формат відео, якщо ви додивились до кінця, то напишіть, будь ласка, в коментарі про це. Я тоді буду далі намагатись виконувати ось ці завдання. Їх тут багатенько, їх там декілька. Їх там начебто та щось там десь 20 і в кожному по 3 завдання. До речі, можна подивитись, як його виконали інші. До першого, до другого завдання, чого до третього? Так, тут якось воно. Завдання номер 2. Lens number. Очищує екран. Перевіряю його ось так.
Я ж мінімальне, точно, я ж мінімальне забув написати. Так, все, добре, це не кінець. Тоді ми створимо окрему функцію, яка в нас буде повертати int min. Нам треба знайти в нашому масиві мінімальне значення, тож min value. Сюди ми будемо приймати вказівник на масив. Ну, давайте. Ну, довжину ми вже так захардкодимо. Так, тепер нам треба знайти мінімальний int min дорівнює. Давайте максимальне значення. Яке максимальне? В нас буде з нульового. Ось так. Буде ця зміна ініціалізуватись тим значенням, котре ввів в нас користувач. Тож, дорівнює нулю, i менше, ніж 10, захардкодимо, i збільшуємо, і тут ми будемо порівнювати. Так, якщо min нас більше, ніж r i. Давайте тут тепер з одиниці йти, бо нам перший не потрібен. Якщо він більше, то ми маємо змінювати значення min дорівнює r i. Отак пробіжимось. І return min. Давайте тепер сюди передамо. Так, cout minimal value. І тут в нас функція Min value. І сюди ми передаємо наш array. Handle. А чому ні? Це не так. Min value. Це що? А, не те. Ось так. Наша функція називається. Так, відкомпілюємо нашу програму. 5, 7, 6, 8, 4, 3. Мінімальне 3. Угу. Так, ну тепер точно працює. Я вже тут. Угу. Ну, код написаний так не дуже, я б сказав, говнокід. Код, говнокод. Але працює. Так. 1 і 2 task add find minimal value. Все, тепер точно впорався, бо я про це зовсім забув. Так, ну добре. На цьому тепер точно в мене все. До скорих зустрічей. Пока.